На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Веселовська. Мої вітання. На Рівненщині необхідно створити люстраційний комітет. Такого висновку дійшли учасники круглого столу, представники громадських організацій Рівного та області. Втім, питання, хто саме має входити до комітету і яким чином повинен працювати механізм люстрації, поки залишаються відкритими. Продовжить тему Роман Свирида.
Бажаючих брати участь у процесі люстрації чиновників на Рівненщині зібралося більше ніж півсотні. Частині представників громадських організацій навіть не вистачило стільців. Думки учасників засідання щодо негайного створення в області люстраційного комітету одразу розділилися. Так, представники громадянської мережі «Опора» у доцільності створення такого дорадчого органу не впевнені.
Як тільки буде створено певний комітет люстраційний, як тільки буде оголошено, що в цей комітет входять такі-то, такі-то, такі-то люди, я переконаний на 100%, що на цих людей одразу почнеться чинитися тиск, підкуп, братські пропозиції, повспливає куча знайомих, і всі будуть намагатися через цих людей вирішити свої конкретні питання.
Щодо самого процесу люстрації чиновників в області, то він, кажуть, має пройти у два поступові етапи. Спершу свої посади повинні покинути керівники вищої ланки, а згодом і виконавці, до роботи яких є серйозні зауваження.
Бачу участь громадськості лише у тому, щоб вона організувала процес прийому інформації від громадян, її систематизації і передачі в контролюючі органи. Щоб ми зараз з вами між собою не поутворювали оцих розстрільних трійок, не стали оцими учасниками цієї системи корупційної. А я впевнений, що як тільки буде створений якийсь комітет, то спокус буде дуже багато.
У процесі обговорення механізмів роботи люстраційного комітету в учасників засідання виникли і інші зауваження.
Ми не маємо повноважень на сьогоднішній день звільнити цих осіб наказом, лише запропонувати. Збираємо підписи громадськості, нас для звернення. Лише ми не маємо на сьогоднішній день важелів законних заставити людину, ну, це, чи звільнити людину. Якщо ми сьогодні в один день запропонуємо написати заяву і першим особам, і їхнім замам, будемо реалістами, ми паралізуємо все.
Оперативно збирати інформацію про посадові зловживання можна у декілька способів, кажуть юристи. Втім, розслідуваннями заявлених фактів повинні займатися лише відповідні уповноважені органи.
Швидко створити дуже простесенький сайт, За структуровану інформацію збирати відповідну інформацію стосовно конкретних осіб, які здійснювали певні корупційні або інші незаконні прояви. Зробити сайт, це поставити намет на Майдані, наприклад, це можна зробити кол-центр. Є механізм перевірки цієї інформації. Ніхто не скасував, ніхто нікуди не подів правоохоронні органи, міліцію, зрештою, прокуратуру і так далі. Ця інформація передається туди, переадресовується, але, так би мовити, ставиться на контроль із зворотнім зв'язком.
Зрештою, після двогодинних дебатів учасники круглого столу дійшли висновку, що створити люстраційний комітет в області все ж треба. Імена його членів громадські активісти планують оголосити у п'ятницю, 28 лютого. Крім того, вони проголосували за звернення до Верховної Ради з проханням прийняти закон про люстрацію. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
На Рівненщині створили громадську координаційну раду. Вона має об'єднати активістів краю та стати своєрідним містком між громадою області та Київським майданом. Ініціатори створення ради хочуть зробити її добровільною, публічною та самостійною, тобто в її роботу та формування питань для розгляду не втручатиметься жоден орган влади. Збиратиметься рада щонайменше раз на 2 місяці. У першому засіданні взяла участь понад сотня делегатів з різних районів Рівненщини. Щоправда, через недоброзичливе ставлення громадських активістів один до одного без суперечок не обійшлося.
9 лютого Майдан Рівненський двічі проголосував за створення такої ради. Хто був на Майдані в Рівному або ходить, ви це питання, напевно, бачили. Тому це не вийшло із якоїсь ініціативи одної людини або іншої, або другої, або третьої. Це було проголосовано колегіально.
32 майданівцям надавали медичну допомогу у закладах охорони здоров'я області. Більшість з них – наші краяни, а також жителі Києва, Івано-Франківська, Тернополя, Львова та навіть Білорусі. Троє майданівців лікувалися у Костополі та двоє у Рокитному. Усі інші в обласній та Рівненській центральній міській лікарні. В останній побувала Галина Баранчук.
З 19 лютого в цьому медичному закладі лікуються 5 майданівців. Серед них і 35-річний житель села Глинки Рівненського району та вже немолодий дубенчанин. Обоє брали участь в протистоянні на Майдані під час найбільш кривавих боїв. Тоді ж отримали і поранення.
Почали стріляти вже дійсно цими шумовими гранатами, які там не тільки, там і руки відривало, і дуже серйозне поранення було. Я тільки почув, що мені щось торкнуло в руку. Все. Якийсь осколок із шумової гранати. Досить сильний удар був. Досить сильний удар був. Ну, я так зрозумів із-за того, що тут подріблено, деякі кістки були.
Коли мене ранили, то вже я не почув. Я тільки подумав, що то мені мішає ремішок з каски.
От. Як розстібнув, воно кров хлище. Пуля зайшла в цю сторону, тут її вийняли. Вона пройшла чуть ли не на виліт.
Про Олександра Краснова лікарі говорять, що він народився під щасливою зіркою, адже шрот, пройшовши повз усі важливі органи, не зачепив жодного. Та і операцію з його видалення лікарі провели ювелірну.
Стороннє тіло під час вогнепального поранення розміщувалося в особливо, скажімо так, небезпечній зоні тіла людини, тобто шиї. В даній ділянці тіла проходять і судини, нервовий пучок, і розміщені багато структур, які життєво необхідні для функціонування організму. Відповідно, існував великий ризик пошкодження.
Згадують про події на Майдані і рівненські лікарі, котрі рятували там життя земляків.
Видали нам і бронежилети, і каски, і так далі. Сіли ми, поїхали, ми загрузилися повністю ліками. Це страшно, люба людина боїться. От. Страшно було.
А повернувшись додому, медики відразу ж взялися до роботи. Лікували тих, кого після надання першої допомоги на швидких привезли до Рівного.
В стаціонарі нашої лікарні лікувалися 5 осіб чоловічої статі. Троє з них це з вогнепальними пораненнями нижніх кінцівок. Один також з вогнепальним пораненням внаслідок розриву гранати шиї, м'яких тканин шиї. І п'ятий пацієнт з травматичним пошкодженням основної фаланги великого пальця. Лікування було повнооб'ємне, повномасштабне, всього вистачало.
На даний час один з майданівців, у якого до вогнепального поранення додалися ще інші хвороби, лікується в Німеччині. Ще одного активіста, якщо він висловить бажання, теж готові відправити за кордон. Троє інших, кажуть наші лікарі, будуть вже в скорому часі виписані додому. Галина Баранчук, Сергій Гаврилевич, інформаційна програма «День».
Уродженець Рівненщини Олександр Сич став віце-прем'єр-міністром у новому уряді. Він народився у селі Дерть Рокитнівського району. Після закінчення школи поїхав здобувати вищу освіту в Івано-Франківськ. Там у 2010 році став головою обласної ради, у 2012-му пройшов у народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Нагадаємо, сьогодні 331 народний депутат проголосував за новий склад Кабінету міністрів. Його очолив Арсеній Яценюк. І до інших тем. Рівненські підприємці обурені рішенням міськвиконкому. Сьогодні до міської ради прийшло більше 20 людей, які не погоджуються з рекомендаціями обмежити у Рівному продаж алкоголю з 8 години вечора до 10 ранку. Підприємці кажуть, склалася ситуація, коли вони, як свідомі громадяни, спиртне не продають, а великі супермаркети навпаки торгують ним, як і раніше. До чого ж домовились, знає Іван Марчук.
Не минуло і 3 дні, а вони вже незадоволені. У вівторок рівненський виконком рекомендував підприємцям утриматись від продажу алкоголю з вечора до ранку. Останні обурюються, це вдарило по їхніх кишенях. Більше 20 підприємців з невеликих магазинів та маркетів сьогодні своє обурення прийшли висловити виконувачу обов'язків міського голови Андрію Грещуку. У декого з них чеки із супермаркетів як доказ того, що там алкоголь після 20-ї вечора продається. Тому люди й невдоволені, чому одні сумлінно виконують рекомендації, а інші ні. Через таку ситуацію, кажуть підприємці, вони страждають фінансово.
У мене перестали купувати хліб, у мене перестали купувати молоко. Чому? Для чого я буду йти в магазин, якому вже не продається алкоголь, я піду там, де він вже продається, а він продається, і скуплюсь усе інше там. І тут йде мова не лише про алкоголь, а йде абсолютно про весь пакет продуктів.
Андрій Грещук пояснює, рішення рекомендувати утриматись від продажу алкоголю ініціювали навіть не члени виконкому. Його ухвалили на вимогу громадських організацій та самооборони міста, які попросили про це, аби не було спалаху злочинності у непростий час. А от щодо порозуміння із великими супермаркетами, то тут ситуація непроста.
Наші шановні законотворці, чиновники найвищі створювали нашу законодавчу базу таким чином, що в міста руки короткі, щоб дійти до супермаркетів тощо.
Якщо ви разом не маєте впливу на них, то давайте ми тоді з щитом вийдемо і зробіть рекламу, поставте Остапенка, щоб Остапенко хай напише плакат. Не торгувати, не купляйте алкогольних і все, і ми тоді скажемо, похлопаємо вам.
Я розумію, що ви як бізнесмени втрачаєте. Але повірте, будь ласка, алкоголь не є тим видом товару, який є такий життєво необхідний для українського народу. Це моя жорстка позиція, вибачте мені, будь ласка. Проживуть ці алкоголіки, які в 8 чи 9 годин вечора біжуть купляти алкоголь. Ваше право виконувати рішення виконкому чи не виконувати.
Після нетривалих дискусій підприємцям запропонували офіційно звернутись до виконавчого комітету, аби той підняв питання про торгівлю алкоголем на найближчому березневому засіданні. Ну а частина присутніх заявила, що до того часу, аби не мати збитків, вимушена буде ігнорувати рекомендацію виконкому і продаватиме спиртне, як і раніше. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Вчена рада Національного університету водного господарства і природокористування висловила недовіру Миколі Сороці. Втім, він, як з'ясувалося, ще 21 лютого написав заяву про звільнення від обов'язків президента НУВГП. Також вчена рада позбавила Миколу Сороку, Василя Берташа та Володимира Рибака звання почесних професорів. А завтра на засіданні трудового колективу планують скасувати посаду президента в університеті та визначити, хто ж виконуватиме обов'язки ректора. Наразі троє із чотирьох проректорів написали заяву на звільнення з посади, ще один на лікарняному.
Нам не потрібні президенти, нам потрібен ректор, який має працювати разом з колективом, а не ставити людей, яких ми не знаємо, не бачили, і які керував би нами.
Замість дитячого майданчика будівельний у Рівному по вулиці Степана Бандери розпочали будівництво електрощитової. Цим обурені жителі сусіднього будинку, яким зрізали дерева та зруйнували дитячий майданчик. Деталі від Тетяни Климчук.
Це відео зняли мешканці будинку по вулиці Степана Бандери, 19, близько місяця тому. На кадрах видно, як поруч з будинком спершу зрізають дерева, а через деякий час сюди приїжджає екскаватор. На місці дитячого майданчика величезна яма, замість дерев – пеньки. Все, що залишилося від місця відпочинку – ось ця лавка. Рівнянка Зоя Завгородня в цьому будинку проживає вже 50 років. Жінка ще змалечку відпочивала на місці вже знищеного скверу. Зараз, каже, спокійно дивитися, як будівельники копають тут ями, не може.
Ми з нашою громадою нашого будинку облагородили територію, посадили дерева. Тут знаходився дитячий майданчик, проїзд для пожежників, проїзд для швидкої, для мешканців будинку. Зараз наразі все знищено.
Мешканці кажуть, тепер на цьому місці має з'явитися електрощитова, яка постачатиме струм до новобудов. Люди переконані, при будівництві було порушено чимало норм. Тим часом в житлово-будівельній компанії, яка здійснює будівництво, від коментарів на камеру відмовляються. Втім, в телефонній розмові її представники запевнили, що всі дозвільні документи на проведення робіт мають. Це підтверджують і в міському управлінні містобудування та архітектури.
На сьогодні є введені містобудівні умови обмеження в 2013 році. І у нас зареєстрована декларація про початок виконання будівельних робіт. Роботи ведуться відповідно до чинного законодавства. Контроль за даним об'єктом веде інспекція архітектурно-будівельного контролю.
Окрім того, Віктор Вівсяник наголошує, земля, на якій розташовувався дитячий майданчик та сквер, приватна. Відтак забудовник діє в межах закону. А от чи дотримано всіх норм при будівництві житлового комплексу на розі вулиць Чорновола та Степана Бандери, в інспекції архітектурно-будівельного контролю сказати не можуть. Як виявилося, інспекторів на новобудову не допустили.
Не допустили до проведення перевірки туди охорона. Там уже відкриті два кримінальні провадження, одне прокуратурою, одне міліцією. Не можу сказати, що це там чи є, чи немає. От. Для цього треба зайти, взяти проєктну документацію, подивитися, чи є воно, чи є відхилення, чи нема відхилень.
А поки ведеться слідство, багатоповерхівку на розі вулиць Чорновола та Степана Бандери практично добудували, тож обуреним мешканцям, вочевидь, слід шукати собі інше місце для відпочинку.
Тут була лавочка, пенсіонери завжди збирались, тут сиділи, от, дерева були, майданчик дитячий був. Нема де сидіти, вже треба по хатам сидіти, що ж, отаке.
Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
35 осіб травмувалися минулого року на виробництві у Рівному. Серед основних причин, які призвели до цього, називали організаційні, психофізіологічні та технічні фактори. Про це йшлося на засіданні постійної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки Рівненського міськвиконкому. Загалом за минулий рік умови праці на безпечність у місті перевіряли 4 десятки разів.
З організаційних причин 41% нещасних випадків сталися внаслідок невиконання потерпілими вимог інструкцій з охорони праці, 36% випадків внаслідок порушення правил безпеки руху. З метою здійснення заходів, спрямованих на запобігання нещасним випадкам, усуненню загрози здоров'ю працівників, викликаної умовами праці, управління з питань надзвичайних ситуацій у 2013 році було проведено 40 контролів з охорони праці щодо створення здорових та безпечних умов праці на підприємствах міста.
26 тисяч гривень було зібрано на Рівненщині під час всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Вона тривала упродовж минулого року. Організатори кажуть, загалом було зібрано понад 4 мільйони гривень. На Рівненщині за зібрані гроші вдалося придбати 9 слухових апаратів. Під час заключної прес-конференції їх вручили дітям з вадами слуху з багатодітних та малозабезпечених сімей. Цього року у рамках акції «Серце до серця» гроші збиратимуть для дітей з вадами зору. Рівненські благодійники поставили за мету акумулювати 1 мільйон гривень.
Год назад замітили, що він глухий, ну як двостороння глухота. Один апарат ми купили самі за свої кошти, і другий звернулися в лікарню, нам допомагають.
Цього року збираються гроші для кабінету, який, власне, операційного, який з новими технологіями без там хірургічного втручання може косоокість полікувати. Плюс сума, яка залишиться в плюсі, ми будемо якби вже спілкуватися з лікарськими радами, і вони, так як і цього року, будуть визначати діток, які потребують якоїсь конкретної вже зараз допомоги.
Перший турнір консольних геймерів розпочався в обласній бібліотеці для дітей. Його учасниками стали учні середніх класів з різних рівненських шкіл. Діти боролися за перемогу у віртуальному сноуборді, лижних перегонах та волейболі. Організатори присвятили змагання зимовим Олімпійським іграм. Далі Володимир Струс.
Микола катається на сноуборді, не виходячи з кімнати. Хлопець грає у цю спортивну розвагу на консолі Nintendo Wii.
Мені подобається грати, їздити на сноуборді, баскетбол, ще волейбол, теніс та інші види цих ігор.
Потрібно ставити собі мету, щоб ти досягав нових висот.
Школярські змагання на цих комп'ютерних приставках у Рівному відбуваються вперше. Організатори присвятили їх Олімпійським іграм. Вони відібрали суто зимові види спорту та ще й влаштували вікторину з відповідними питаннями. Переможцям обіцяють солодощі від спонсорів. Особливість консолі Nintendo Wii полягає в тому, що гравець своїми рухами може керувати віртуальним альтер-его. Скажімо, у цій грі йому необхідно здійснити коловий рух рукою, аби спортсмен у грі зробив сальто. Схожим чином у тенісі пульт грає роль ракетки, у фехтуванні – шпаги, а в баскетболі стає м'ячем. Освоїти керування нескладно, тож консолі рекомендують для дітей віком від 3 років. Аби навчити дітей цим ігровим приставкам, в обласній дитячій бібліотеці створили клуб дозвілля «Нінтешка». Розібратися з технікою школярам допомагають волонтери. Дев'ятикласник Іван Петров пояснює, на що звертає увагу новачків.
На те, щоб вони правильно рухи робили і обережно ставилися до речей.
Тут юні рівняни знаходять нових друзів, проводять час із батьками, знайомляться з різними видами спорту та гармонійно поєднують навчання з відпочинком, розповідають бібліотекарі.
Ми розпочали самими найпершими цю послугу. Вона в нас є безкоштовною. І наш клуб почав працювати з 2012 року. І активними учасниками цього клубу саме є наші читачі різних категорій.
Аби популяризувати послугу, бібліотекарі створили сторінку в інтернеті та регулярно наповнюють її свіжою інформацією. А змагання на кшталт нинішніх хочуть проводити регулярно. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.